Книга «Життя любить тебе». Уривок з розділу 3 «Іди за своєю радістю». Я людина, так, яка живе у Всесвіті, так, стверджує Луїза. Гадаю, це чудово, але що ти вкладаєш в ці слова? Життя любить нас, і ця любов підтримує нас та веде до пригод. Отже, Всесвіт говорить нам так. Любов – це внутрішній дзвіночок, вигукую я. Так, усміхається Луїза. І я є людиною, так, бо завжди прислухаюсь до цього дзвіночка. Чому ми чинимо супротив нашому внутрішньому голосу? Діти не чують слово «так» досить часто, відповідає Луїза. Вони чують «ні», «не роби», «припини це» або «роби це, як я кажу». Люди, які кажуть усе це, чули те саме в дитинстві. Згідно з дослідженням, перше слово, якого навчаються говорити більшість дітей, це слово «ні», якого якось у телешоу «Новини BBC» мене попросили прокоментувати цей факт. Я був здивований цим спостереженням, бо гадав, що найпоширенішим словом для дитини є мама чи тато. Можливо, ні. Інші дослідження повідомляють, що дитина чує слово «ні» до 400 разів на день. Усі згодні, що дитині потрібно чути слово «ні», але ж не так часто. Отже, можливо, «ні» є найпоширенішим першим словом. Уявіть, якби перше, що ми чуємо, було б так.